На що ти, Путін, розраховував? Скажи, одумайся і схаменися. Ти ж змить клеймо убивці не зможеш ні за що. Навіщо ж сієш зло? Ти так вже забрехався, що увесь світ побачив, хто є хто. Куди втічеш? Подінешся ти де? Повісишся? Застрелишся? Земля ж не прийме твого тіла. Ти зогнієш живцем, дітей убивця, варвар і тиран. Твоя дорога прямо в пекло, у твій так званий рай. Царем хотів ти стати України? Не забагато часом забажав. Свою натомість втратив ти країну й прокльони вічні дістав. Ти світовим ізгоєм став. Тож перестань нарешті вже брехати нагло і лякати. В нас паніки ти не посієш. Ні, не зломиш націю ти українську, бо ми непереможні, ми сильні духом, вірою ми сильні. Ти чуєш, ми живі, і ми знаходимося на своїй, Богом даній нам святій землі. Тож забирайся, ми тебе в гості не просили. Брудні руки геть від України. Не забувай, що відповідь даси на суді Гааги і на найсправедливішому Божому суді.